За підрахунками фахівців, в Україні приблизно один мільйон двісті тисяч ветеранів повернуться і вже повертаються до цивільного життя. Разом з членами сімей це майже п'ять мільйонів українців, яким держава повинна надати допомогу. Дані озвучили під час засідання круглого столу щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України, яке відбулося в Одесі.
Родини наших загиблих – це не тільки обов'язок держави, територіальну цілісність та незалежність, яку виборювали наші захисники і ціною свого життя, але і обов'язок всього народу України підтримувати, вшановувати пам'ять захисників і, звісно, не забувати про сім'ї і родини тих, кого з нами зараз немає.
Нова ветеранська політика серед головних напрямів пріоритетних дій українського уряду на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, зазначили учасники засідання.
Більше того, ми готуємо великий проєкт, який передбачає напрацювання, створення і подальшу імплементацію паспорта громади, доступної для реінтеграції ветеранів. Нами було обрано п'ять пілотних областей, однією з яких стає Одеська область. Тому, будь ласка, по всіх напрямках і сферах прошу максимальне залучення всіх дотичних до цього процесів в усіх галузях, адже ветеранська політика – це складова всіх політик нашої держави.
На виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та прав захисту ветеранів представники Міноборони зазначили, що стосовно допомоги держави сім'ям загиблих дуже важливими є два питання. Перше стосується одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. І друге торкається призначення пенсії, стосовно чого, на жаль, виникають непорозуміння. І це теж сфера, яку потрібно якнайшвидше врегулювати. Присутні представники громадських об'єднань, що опікуються ветеранами, додали ще чимало запитань.
На сьогодення родини повномасштабного вторгнення можуть більш за рахунок цих коштів набути більш різних послуг, ніж родини періоду АТО О С. І все ж таки ми сподіваємося, що це питання буде знов-таки піднято і конкретно піднято і вирішено.
Присутні обговорили ще одне гаряче питання – можливості реабілітації захисників України як фізичної, так і психологічної. Щодо Одеської області розглядається можливість створення в регіоні хаб-центру з реабілітації військових, повідомили учасники заходу.